Всім привіт, друзі! Ви на каналі Природа України. Я сьогодні зі своїм братом Давидом йду на полювання. Нам вдалося зняти вже самку дятла звичайного. Вона довго сиділа, довбала дерево, файні кадри вийшли. Та ще жовно-зелену. Тепер хочемо пройтися в цій лісосмузі, пошукати сову довгохвосту. Я вже її тут знімав. Ми знайшли її послід. Поки що ми її не бачимо, але треба дивитися уважно. Вона дуже добре маскується. Ура! Ми знайшли сову довгохвосту. Сидить і спить собі. Біля дупла. Здається, то її дупло. Вона така гарна. На сьогодні все. Файне полювання получилося. Ми зняли сову довгохвосту, дятла звичайного і жовну зелену, та ще бачили багато цікавих птахів. До зустрічі!